Ну, я тільки сьогодні спілкувався з людьми, які намагались там полякам трошечки вище стоящим пояснити, що може давайте запросимо українських військових, та вони покажуть, як вони з автоматів вообще там чи з зеніток дешевих там за декілька сотень доларів збивають ті дрони, ну сумарно, а не за мільйони, як ви. Але у них свої протоколи, у них теж свій дерибан денег, у них просто все по-інакшому працює. Тобто, якщо у нас корупція є пряма, да, і попри цю корупцію люди вміють викручуватися і за невеликі гроші робити, ну, нереальні результати, і за рахунок цього країна ще й держава стоїть. Бо у людей черепушка українців дуже добре працює, IQ дуже добре працює. У європейців теж, але рівно настільки, щоб в межах своїх правил і законів і бюрократії, яких дуже багато, вміло їх обійти і теж на цьому всьому заробити. Теж на цьому всьому заробити. Вони зараз і безпеку собі підняли, і грошей намутили, і перевірили там літачки, як у них літають, і списали дуже багато грошей на ці всі ракети і так далі. Це ж за гроші налогоплательщика, поняли? От, так що там бюджети величезні на цю всю історію. Я думаю, вони там, ну давайте по-чесному, давайте не кайфанули, скажемо, але вони, я думаю, дуже раді, тому що вони це все могли перевірити, як воно літає, як воно стріляє, як вони балістичними ракетами збивають один дрон. Це все жорстко. І це для нас не зрозуміло. І для них поки що це все норм, бо це невеликі атаки. А звісно, якби було таке, як на Україну, да, летіло по декілька сотень дронів зразу, я думаю, вони б вже б дзвонили і питали наших військових: прийти, поможіть, як ви там своїми зенітками і звичайними калібрами збиваєте ті дрони. Ну, поки що ситуація така. Розповсюджуйте це відео. Я думаю, багатьом буде корисно, бо дивлюсь дуже багато спорів, там починають нас з поляками ссорити, якась така ситуація відбувається, провокацій куча. Не треба це все робити, це все внутрішня гра. Нам поляки — це єдині сусіди, через яких нам ще може прийти зброя, допомога. Це наші двері і ворота в Європу. І поляки, якщо захотять, вони можуть перестати нам допомагати, і це не дай Боже. Тому треба контакт з поляками тримати. Нічого ми не зробимо. Тут такий менталітет, він створювався багато десятиріч. Нам це не зрозуміть, нам треба це просто прийняти і робити все в межу своїх сил, що у нас є. А сил у нас, як ви бачите, дуже багато. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку. Всім па-па. Да, непрості новини, але що ти будеш робити?